Доброго раночку! Починаємо ранковий екзамен «Паляниця». Ну що, не змінюємо традицій. Зараз вивчимо разом цікаві українські слова та скоромовку, що трошечки ламає язика. Готові?
Не дуже.
Мене хрещена вдома поб'є палкою.
Oh my God, давайте.
Хтось з нас точно виграє.
І починаємо ми, як завжди, із наголосів. Перше слово. Вдома, коли прибираєте, то треба як прибирати? Дочиста чи дочиста? Або ж до роутера вдома ви який інтернет підключаєте? Дротовий чи дротовий? От зараз і дізнаємось, ходімо вчити. Давайте почнемо з чистоти. А саме прибирати як треба? Дочиста чи дочиста?
Дочиста.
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 А я от спеціально на початок поставив таке слово, аби усі відгадали. Так і сталось. У цьому слові наголос подвійний. Можна казати і дочиста, і дочиста.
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 Дочиста, да.
Зафіксували. У слові дочиста подвійний наголос. І дочиста, і дочиста – правильні варіанти.
А, точно, блін.
А от у слові дротовий наголос уже один. Як думаєте, який?
Дротовий, напевно.
Дротовий.
Дротовий.
Ну, дротовий.
Ну, типу дріт, значить дротовий.
Цілком логічно, дріт дротовий. Але не все так просто. І якщо вірити словнику, а ми ж йому віримо, то правильно казати саме дротовий.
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 Дротовий чи дротовий? Дротовий.
Дротовий. Дротовий.
Так, у слові дротовий наголос на останній склад.
О.
Ну ладно, добре.
Добре, <laughs> так.
Продовжуємо екзамен далі. У нашому наступному білеті іще два слова на букву «Д», але їх уже треба пояснити. От скажіть мені, будь ласка, хто такий дурисвіт? Або ж іще одне слово «дрізки». Що вони таке означають? Зараз вивчимо разом. Погнали! Почати пропоную з дурисвіта. Чули колись таке слово?
Дурисвіт.
Дурисвіт не знаю. Дурисвіт.
Сейчас, загрузка.
Тут навіть підказка є у самому слові. Здогадайтесь, хто це може бути?
Ну, це якийсь клоун.
Це наче дурень. <laughs> Не знаю.
Стендап-комік, коротше.
Якийсь дурачок.
Не знаю, в мене ставки тільки на дурачка якогось.
Дурить світи.
Ніякі квіти він не дурить, і дурним його назвати досить важко. Але дурисвіт сам намагається когось
Надурити?
Дурити?
Може, це людина, яка обманює?
Шахраї.
Ну, може, людина, яка вміє когось обдурити.
Бо та людина, яка дурить світ.
У точку! Дурисвіт – це той, хто намагається усіх навколо обдурити. І ще одне слово теж на букву «Д». Дрізки. Є варіанти, що це?
Різки?
Ні, в мене навіть асоціації немає, що це може бути.
Не знаю.
Якось, знаєш, як бризги, але типу ні. Дощечки.
Не дощечки, а скоріше те, що від них залишилось. Гарна підказка, чи не правда? А багато хто і без неї здогадався, що дрізки – це...
Це з дерева отакі друзочки.
Розбився в дрізки.
Ну, маленькі частинки дерева, коли рублять дерево, то відлітають дрізки.
На мелкі-мелкі часті. Прям такі малюсінькі якісь детальки, частинки.
Абсолютно точно. Дрізки – це невеликі шматки або частинки чого-небудь.
Да. Маленькі частинки такі.
Бачиш, як я багато чого в дитинстві розбивав.
О.
І останнє завдання нашого екзамену – скоромовочка. Був собі цебр та переполуцебрився на полуцебренята. Спробуйте тепер повторити ви.
Був собі цебер та на полу перед <laughs> цеблився.
Був собі цебр та перед цебр все вечір.
Був собі цебр та пере... Я навіть сказати не можу.
Був і перебув.
Переполуцебрився він. Я і сам не з першого разу вимовив. Спробуйте ще раз. Переполуцебрився.
Перепорол.
Полуцебрцебрівся.
Переполуцебрився.
Переполуцебрився.
Ну от, якщо трошки потренуватись, усе виходить. Тепер востаннє, усі разом.
Був собі цебр. Переполуцебрився на цебренята.
На полуцебренята.
Красунчики! Ну що, будемо завершувати? Дякую вам за гарний та класний екзамен. На сьогодні все. Побачимось!